Найкращу концепцію майбутньої реконструкції старого парку визначили у Тернополі. Конкурсна комісія опрацювала 6 проєктів і обрала найкращий. Переможцем стала задумка організації із Дніпра.
В парку передбачено, перше, те, що ми хотіли зробити, це місця вшанування українських героїв, починаючи з попередніх часів і до героїв нашого часу. Передбачено окремо зони для відпочинку молоді, спортивні, відпочинкові, дитячі майданчики. Все це враховано.
Свої пропозиції щодо нового вигляду старого парку надавали також архітектори із Маріуполя, Львова, Хмельницького та інших українських міст.
В загальному цей варіант дійсно стоїть на порядок вище від інших по виконанню завдання, яке ставила і міська рада, і рекомендувала комісія. Його допрацьовувати можна, його потрібно допрацьовувати. Це тривалий процес, але віримо, що архітектор справиться із цією роботою.
Не менш важливо, що нова концепція передбачає збереження зелених насаджень старого парку, кажуть фахівці. До обговорення проєктів долучалася і молодь, аби зміни у парку були комфортними і для їхнього розвитку.
Дуже приємно, що та концепція, яка отримала перемогу на сьогоднішньому засіданні, вона в собі включає фактично всі ті побажання, які подавала молодь. Це і амфітеатр, і розширена спортивна зона.
В автора найкращої концепції реконструкції старого парку замовлять проєктно-кошторисну документацію, а втілювати задумане будуть уже після перемоги і завершення бойових дій, наголосили у міській раді.